В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа виконали свій християнський православний і родинний обов'язок, помолилися за тих, хто відійшов. Та помолилися за отця Архимандрита Михаїла, за Людмилу Юрія, Віталія Юрія, Коротка, Десятого, вісімдесятого, але отця преподобного Федора Юрія, святого Митрофана, Євпатія, Святого Юрія,
Помилуй.
але це звичайно Пізнати Бога по Богу, а у кожного людини для провини гріх, шляхом тому молилися за преподобного Федора, раба Божого Стефана, і оселився світі,
Слава Євангелію.
нехай мертвого пам'ять
І
і прощає провини наші, милості помилуй і вічному помилуй во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Христа.
Я теж
Амінь.
Бачимо, Царство Небесне, розпочинаємо Царство Небесне. Слава які наші
Олена,
Царство Небесне.
Молебень перед початком всякого доброго діла до Святого Духа, перед третім днем шістнадцятої Всеукраїнської олімпіади «Юні знавці Біблії». Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, іменем Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, з великого милосердя Твого, прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого, від гріха мого, очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив, отже праведний Ти у слові Твоїм і справедливий Ти у присуді Твоїм. Ось був беззаконні зачатий, я й у гріхах породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив єси, невідомий таємний мудрості Твоєї явив Ти мені.
Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння моє, язик мій радісно славить Тебе, правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповідають хвалу Твою, бо коли б Ти жертву забажав, приніс би я, все палення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення всепалення. Тоді покладуть на вівтар Твій тельців. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, хто з вірою, побожністю і страхом Божим входить до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За блаженніше митрополита Київської всієї України Епіфанія і владику митрополита Рівненського Острозького Іларіона, за братів наших священиків, священномонахів, за все у Христі братство наше, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богом любиву, Богом бережену Україну нашу, за владу, військо всіх людей, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За місто наше Острог, за всяке місто, село й країну, за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За університет Острозької академії, ректора, викладачів, співробітників, студентів, за спасіння Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб благословив Господь добрий намір рабів своїх, організаторів, учасників, журі і всіх присутніх на шістнадцятій Олімпіаді, благозволив успішно розпочати без усякої перешкоди, на славу всю закінчити силою дію благодаттю Пресвятого Свого Духа. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб тим, що трудяться, усіх цьому подав і працю рук їхніх направив, і до завершення силодію благодаті Святого Свого Духа успішно привів. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб благому старанню рабів своїх, організаторів, учасників і журі шістнадцятої Олімпіади Всеукраїнського сприяння з усяким достатком, силодію благодаттю Пресвятого Свого Духа подав. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб пристав до цього діла до працівників ангела-хоронителя, щоб він невидимо відганяв всі супротивні сили видимих і невидимих ворогів, і всьому сприяв для звершення ж мудрість і силу, силу дію благодаттю Пресвятого Свого Духа подав. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Бо Господь з'явився нам.
Амінь. Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Благословен ім'я Господня, прославляйте Господа, бо Він благий, повіки милість Його.
Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступила, оточили мене, але іменем Господня переміг. Не умрожитиму, повідатиму про діла Господні. Камінь, що недбали будівничі, став основою, від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Творче і сотворитель всього Боже, діла рук наших, що на славу Твою розпочинаються, Твоїм благословенням успішно направ, і нас від усякого зла визволи, бо Ти єдиний всесильний чоловіколюбний. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Скорий на заступництво і міцний на поміч, заступи благодаттю сили Твоєї нині, і благословивши укріпи, і до завершення намірів благого діла рабів Твоїх приведи, бо все, що хочеш, як всесильний Бог, творити можеш, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн усердная, молитвенниця до Творця надійная, не погордуй молитвами грішників, але прийди швидше, як благая, на поміч нам, що з вірою взивають до Тебе.
Поспіши на молитву і скоро прийди на благання, бо ти заступайся завжди за тих, хто шанує тебе, Богородице.
Будьмо уважні, премудрість, прокимен четвертий, нехай буде світло Господа Бога на нас, і діл рук наших направ.
Нехай буде світло Господа Бога нашого на нас і діла рук наших направ.
І поглянь на рабів твоїх, на діла твої.
Нехай буде світло Господа Бога нашого на нас і діла рук наших направ.
Нехай буде світло Господа Бога нашого на нас, і діла рук.
І діла рук наших направ.
Премудрість.
До Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, оскільки ви завжди були слухняні не тільки в присутності моїй, але значно більше тепер, під час моєї відсутності, зі страхом і трепетом дбайте про своє спасіння, тому що Бог створює в нас і хотіння, і діяння за своїм благоволінням. Усе робіть без нарікання і сумніву, щоб вам бути бездоганними і чистими дітьми Божими, непорочними серед непокірного і розбещеного роду, в якому ви сяєте, як світила у світі, зберігаючи слово життя на похвалу мені в день Христа.
Мир тобі, що читаєш.
І Духові Твоєму.
Премудрість.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від святого апостола Евангелиста Матфея, святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Сказав Господь: просіть і дасться вам, шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, тому, хто стукає, відчиняють. Чи ж є між вами така людина, яка, коли син попросить хліба, подала б йому камінь, коли попросить риби, подала б йому змію? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте дари добре давати дітям вашим, тим більше Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто просить у нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великим милостю Твоєю молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Споглянь, чоловіколюбче, милостивим оком Твоїм на рабів Твоїх, організаторів, учасників журі, інших е, учасників шістнадцять Всеукраїнської олімпіади юні знавці Біблії, що до Твого милосердя вірою припадать і вислухавши моління їхні, благі наміри діло їхнє успішно розпочати, без усякої перешкоди на славу Твою завершити, благослови, як всесильному Царю молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
В усьому сприяючи всім на добро, Господи, милостиво рабам Твоїм, учасникам, організаторам і журі, шістнадцять Всеукраїнської олімпіади юних знавців Біблії сприяй, до успішного завершення діла їхнє довести благослови, молимось Тобі, всеблагий Владико, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Ангела Твого хоронителя пристав до цього діла, милостивий Боже, зупини всі перешкоди видимих, невидимих ворогів, сприяння ж усякому до успішного завершення, тим, що трудяться, сотвори, молимось Тобі, всеблагий Спасе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
На славу Твою Ти все творити повелів, Господи, рабам Твоїм, організаторам, учасникам журі, шістнадцять Всеукраїнської олімпіади, юні знавці Біблії, що для Твоєї слави діло своє починають, Твоїм благословенням, сприяння всім для задоволення на завершення подай, здоров'ям з младенством даруй, молимося Тобі, вседаровитий творче, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних, охорони всіх людей України нашої в час тяжких випробувань, і помилуй рабів своїх воїнів українських, що зберіг їх від смертоносної рани, всякої хворості, душевно, тілесної, щоб охоронив всякі скорботи, лиха, гніву, недолі, дай їм повернутися здоровими, щасливими, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що в морі далеко, і милостивий, милосердний, будь, владико гріхів наших, помилуй нас, бо Ти милостивий, людинолюбний Бог, єси, Тобі славу силаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Господу помолимось.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Боже, великий Боже, всесильний, ми грішні діти Твої, покори сердець наших, приходом до Тебе схиляємо голови наші, Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів, прадідів наших, прийми нині благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви, прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя й дай. Премилосердний Господи, всім, хто дається до Тебе з благанням, милість свою подай. Благаю Тебе, Боже, за воїнів, захисників, братів, сестер наших, за вдовиць, сиріт, калік, немічних, За тих, хто в окупації, в полоні, за тих, хто в скрутних життєвих обставинах, за біженців, за всіх тих, хто Твоє милосердя допомоги Твої потребують, за волонтерів, за зарубіжних партнерів і друзів України, з'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України наша єдністю перемогу, славу величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Господу помолимось.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, прийми усердне моління наше і благий намір, і діло рабів Твоїх, організаторів, учасників і журі шістнадцятої Всеукраїнської олімпіади юних знавців Біблії, щоб успішно розпочати, без усякої перешкоди на славу Твою завершити, тим, що трудяться, сприять діла рук їхніх направ, до завершення силу Пресвятого Твого Духа скоро привести сподоби. Твоє бо є, щоб милувати, спасати нас, Боже наш, і Тобі славу силаємо з безначальним Отцем, Пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Амінь. Чеснішу від херувимів, незрівнянно, славнішу від серафимів, що без істління Богослова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і святого апостола Андрія Первозваного, засновника Української православної церкви, і святого Федора Острозького, святого Василя Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, і святого Василя Костянтина Острозького і Оборецького, Кирилу Кариса, Петра Канашевича, всіх святих, помилуй нас і спасе, бо він благий і чоловіколюбець. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Дорогі в Христі, браті і сестри, розпочинаємо третій день Всеукраїнської олімпіади «Юні знавці Біблії». Ми вже з вами написали тести. Учні початкових класів, дошкільники перших класів виконали тести і завдання, учні сьомих, одинадцятих класів і студенти захистили свої проекти і також виконали тестування. І сьогодні ми благословляємо школярів других, шостих класів, щоб вони успішно представили свої проекти, які вони готували про лідерство в світлі Біблії. Нехай милосердний Господь благословляє кожну дитину, благословляє журі, організаторів, всіх учасників нашої Олімпіади, щоб ми провели це прекрасне дійство во славу Божу і для користі нашого молодого покоління, нашої незалежної держави. Благословення Господня на вас того благодаттю, чоловіколюбством, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Хай Господь благословить успішно провести і завершити третій день нашої Олімпіади. Богу нашому за все слава, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.